Ну що, продовжуємо або починаємо. І перший наш урок присвячений бізнес-сторінці на Facebook. Бізнес-сторінка – це окрема сторінка, яка створюється під кожний напрямок окремо. Тобто, якщо у вас, наприклад, магазин одягу, ви створюєте собі сторінку для магазину одягу. Якщо у вас, скажімо, і магазин одягу, і ще ви робите, наприклад, зачіски, то у вас має бути дві окремі сторінки. Якщо ви не маєте сторінку, то ви її створюєте. Створити ви сторінок можете скільки завгодно, є якийсь ліміт, але насправді ви можете створити багату кількість сторінок для кожного бізнесу окремо. До цієї сторінки далі ми підв'язуємо Instagram-аккаунт. До однієї сторінки ми можемо підв'язати лише один Instagram-аккаунт і транслювати рекламу завдяки цій бізнес-сторінці у нашому Інстаграмі. Ми можемо не показувати рекламу у Фейсбуці, ми можемо показувати рекламу в Інстаграмі лише, але для того, щоб показувати рекламу в Інстаграмі, нам потрібна бізнес-сторінка на Фейсбуці. Інакше ніяк. А також, напевно, що треба сказати, що наш Інстаграм-аккаунт повинен бути переведен в бізнес-профіль. Так? Або там є особиста сторінка, якісь такі налаштування, а є бізнес або професійний аккаунт. Це робиться саме в налаштуваннях самого Інстаграм. Тож, якщо ми створюємо нову сторінку, нам потрібно, ми заходимо в Facebook, так, головна. У нас є наш аккаунт, там, де наша аватарка, наше ім'я. Дуже бажано, щоб у вас було прописано справжнє ваше ім'я і була справжня ваша фотографія. Далі ви зрозумієте, чому. Тому що Facebook переводить все на офіційне, скажімо так, взагалі Facebook реклама, вона офіційна, наша таргетована реклама. І дуже бажано, щоб ви могли мати можливість підтвердити, що це ваш Facebook, це ваш рекламний аккаунт, рекламний кабінет, і уникнути багатьох проблем і блокувань, щоб у вас співпадало ваше ім'я, ваша фотографія на документах, а також картка, ім'я на картці з тим, що ви пишете. Тож, переходимо у сторінки, натискаємо на прапорець помаранчевий.
Якщо у мене тут є багато сторінок, це не всі мої сторінки, це сторінки, до яких у мене є доступ, тобто з якими я або раніше працювала, і вони не видалили мій доступ, та я не видалила, або ті, з якими я наразі працюю. Якщо немає сторінки, я натискаю на кнопку «Створити сторінку». І далі просто створюю її, пишу ім'я. Давайте створимо з вами зараз якусь сторінку умовну. Можемо назвати її тест. Тест. Категорію обов'язково треба ввести, але для цього потрібно почати щось писати. Наприклад, давайте напишемо українською мовою бізнес. Послуги для бізнесу. Нехай буде так. Ви пишете тут ту категорію, яка для вас більш підходить. Наприклад, магазин одягу, так? Бачили, був магазин одягу. А ви бачите, ви можете обрати декілька категорій. Якщо ви приблизно там вважаєте, що у вас там магазин одягу і бізнес-послуги – це одне і те саме, <laughs> наприклад. Але не потрібно робити магазин меблів та там юридичні послуги. Це зовсім інше, і для цих двох послуг потрібно створити дві різні сторінки. Так, давайте напишемо все ж таки магазин. Магазин меблів. Нехай буде магазин меблів. Далі, тут ви пишете опис якийсь і натискаєте «Створити сторінку». Цю сторінку ми маємо налаштувати так, як потрібно нам, те, що потрібно для роботи. А що саме потрібно для роботи? Це номер телефону, електронна адреса, адреса розташування і так далі. Ця вся інформація дуже необхідна. Ну і, звичайно, ми маємо ось ці фотографії зробити, зробити аватарку і зробити нашу обложку. Також нам буде необхідно, давайте натиснемо на кнопку «Далі», додайте кнопку «Дії». Тут можна зробити кнопку «Написати нам» або зателефонувати нам, наприклад, давайте подивимось. Так, спробувати зареєструватися або створити замовлення, переглянути магазин. Давайте зробимо кнопку «Переглянути магазин». Натискаємо «Далі». Далі у нас Shop on Facebook, підключити інший інструмент або link on website. Тобто ми можемо перевести навіть на наш сайт завдяки кнопці. Ну, тут ви зрозуміли, так, потрібно надати посилання на наш сайт. Давайте надамо, наприклад, будь-який лінк тут зробимо, якщо вийде.
І зберегти. Хай буде так, така кнопочка. Далі ми натискаємо далі, йдемо далі, додаємо номер нашого WhatsApp, якщо хочемо. Якщо ні, то можемо пропустити цей крок. Далі нам пропонують запросити друзів. До речі, у вас буде інструкція дуже розгорнута, як наповнити сторінку, які кроки потрібно зробити, як її прогріти, бо одразу ж ви не можете використовувати цю сторінку для реклами. Її треба трошечки прогріти обов'язково, щоб її не заблокували. Запрошуємо друзів, можемо натиснути на кнопку, і нам Facebook запропонує наших друзів, тобто кого ми можемо запросити у друзі. Далі натискаємо знову ж таки далі і можемо натиснути кнопку «Готово», перейти до наших налаштувань. Так, тут ми не зараз можемо натиснути ОК. Нам потрібна професійна панель, натискаємо на цю кнопку. Далі нам потрібно трішечки нижче спуститись і обрати підключені облікові записи для того, щоб під'єднати до нашої сторінки аккаунт нашого Instagram аккаунт наш. Коли нас перекинуло на ось це віконечко, тиснемо на підключити, під'єднати аккаунт, далі підключити, підтвердити, і у нас відкривається нове віконце, де ми маємо залогінитись у нашому Інстаграмі. Після чого я це віконце закрию, а ви спробуйте під'єднати, якщо у вас є Інстаграм, який ви не під'єднали ще до бізнес-сторінки на Фейсбуці. Після того, як ви під'єднаєте, залогінитесь у Інстаграмі, ось тут ви будете бачити зв'язку, тобто тут буде ваш аккаунт Інстаграм. Ви будете його тут бачити, ваш Інстаграм-аккаунт. Чудово. Далі, якщо ми хочемо надати доступ, наприклад, якомусь нашому партнеру або, наприклад, таргетологу, нам також потрібно перейти в налаштування. Це ми робимо, ми вертаємось, наприклад, на професійну панель. Ще раз натискаємо, і тепер нам потрібна функція доступ до сторінки. У доступі до сторінки ми додаємо людей, які будуть також наряду з нами керувати нашою сторінкою. Додати People with Task. Ось тут ми бачимо людей, які можуть управляти нашою сторінкою. Можемо додати ще людину, натискаємо далі.
І ось тут ми будемо шукати цю людину за ім'ям на Фейсбуці або за його електронною адресою. В принципі, це усі основні налаштування сторінки, і ваше завдання буде наповнити цю сторінку фотографіями, а також слідкувати за інструкцією, яку ви також сьогодні отримаєте.